Це народна артистка України, народний депутат України, четверте, п'яте, шосте, восьме скликання, міністр культури і мистецтв України в дві тисячі п'ятому році, голова Всеукраїнської громадської організації <clears throat> «Українська взаємодопомога», голова громадського об'єднання «Всеукраїнське об'єднання жінок-депутатів», заступниця голови Національної комісії з питань закордон-, закордонних українців. І е, Оксана теж може запрош-, запросить на в суботу ми проводимо разом молитовний сніданок. Кому ем, цікаво долучитися і прийняти участь в цьому, Оксана більше про це скаже.
Я розкажу. Дякую, Лана. Я відкоментую першу частину, тому що мій бізнес – це формування соціального капіталу. Що таке соціальний капітал? Це формування людей, які поважають одне одного, які формують спільне бачення спільного майбутнього. От всі сорок п'ять років, про які я сьогодні говорила, я впровадила в наші серця, в наші думки ідею української держави, української національної, європейської, потужної, багатої, достойної. Бо сьогодні ми бачимо, як ми проявилися світу. І куди б я не їздила, мене питають: слухайте, де ви взялися? Ну, вас не було, ви раптом як пташка Фенікс з'явилися. Особливо ви, наші представники у Європі, таких відповідальних жінок, які сьогодні працюють в європейських країнах. А дуже мало серед європейської спільноти. І ви, ви можете це побачити, бо ви з ними конкуруєте. Знаєте, як нас кажуть в Україні? Як тато скаже, так по маминому й буде. І ті дискусії, які ведуться в Парламентській асамблеї Ради Європи, в Європейському парламенті, от вони говорять про прав, захист прав жінки, створювати умови для розвитку жінки. Ви є яскравий приклад того, що вам не треба вас підтримувати. Ви самі знаєте, що потрібно робити. У вас є достатньо волі, розуму, ініціативи і відповідальності, про яку ви сьогодні говорите, для того, щоб реалізовувати себе, реалізовувати добробут своїх сімей і своїх дітей. Тому я би хотіла трошки зачепити тему, оскільки я в Парламентській асамблеї Ради Європи займалася трудовою міграцією і написала дві доповіді. Остання, крайня доповідь, яку я написала, це залучення європейських діаспор, державна і міждержавна відповідь. Вона стосувалася тоді, це був дві тисячі дев'ятий рік, коли ця доповідь вийшла, Вона стосувалася тоді трудових мігрантів. Бо мене в парламентській асамблеї цікавило, як захистити права жінок. Тому що перша моя доповідь це була якраз захист прав соціальних е, жінок Східної Європи. Це була перша доповідь у дві тисячі четвертому році, а у дві тисячі дев'ятому була адаптована до е, трудових мігрантів. І сьогодні ми з вами маємо а, такі самі проблеми, але доєднуються в нас уже а, біженці від війни. Тому е, серед тих, не буду довго вам розповідати про ту мою доповідь, але є дуже ключова тема, яка вам повинна сподобатися. Новація, яка тоді була введена, внесена і прийнята Радою Європи, яка стає частиною національних законодавств країн Ради Європи. Це те, що для мене важливі українці, але я говорю загалом. Трудові мігранти, які проживають в країнах Європейського Союзу більше ніж п'ять років плюс і сплачували податки, набувають політичних прав. Можуть бути обрані в органи місцевого самоврядування, можуть претендувати на посаду мерів, керівників департаментів, а не тільки консультантів із української діаспори, яка працює. Це я говорю вам, тому що ви потенційно можете в перспективі уже через рік а, творити українське лобі потужне на рівні місцевого самоврядування країн Європейського Союзу у Європі. Я думаю, ми цю тему будемо розвивати. Я думаю, що для вас... Вам цікаво це тема?
Звичайно.
Справа в тому, що, як і документи в парламенті, треба знати, де їх знайти, як їх читати і як адаптовувати. Ми не маємо юридичної освіти такої, просвіти юридичної. Так само, тим більше в європейських країнах ми не маємо цієї просвіти. Але якщо ми з вами візьмемо цей шлях для того, щоби формувати відповідні нормативні акти в країнах свого проживання, щоб цю норму, яку прийняла Парламентська асамблея Ради Європи, ви адаптовували в свої країни і ставали повноцінними учасниками політики, європейської політики, бо нас, українців, цікавить потужна європейська проукраїнська політика. От на цьому я би хотіла завершити, а далі, якщо будуть питання, я можу продовжити. Дякую вам.
Дуже дякую, пані Оксана. Ми в кінці задамо всі питання і зможе кожен спікер відповісти.